Прикарпатська спортсменка Марія Мандзюк виборола першість на чемпіонаті Європи з боксу. Була фавориткою у ваговій категорії 54 кілограми. Також Марія визнана кращою європейською боксеркою серед юніорів. Нині це найвища нагорода, яку досягла дівчина за 4 роки на боксерському рингу. На досягнутому спортсменка зупинятися не має наміру.
Три збори. Кожен збір був важким. Так, ми вкладали всі зусилля, ми дуже сильно готувалися, вкладали всю душу, всього себе, щоб показати якийсь результат на чемпіонаті Європи. І я не очікувала, що я виграю. Було дуже страшно і була якась невпевненість. Але завдяки моїм тренерам, завдяки моїм батькам, їхній підтримці я змогла побороти свій страх.
Наполегливі тренування і правильна мотивація нині це чи не головні чинники для юного спортсмена, каже наставник боксерки Василь Кондрат. У підготовці до змагань варто знайти правильні слова, які не дадуть опустити руки, каже тренер.
Хотілося, щоб юніорки дотримались до дорослих. Дойти до дорослих досить важко і втриматись. А тут же потрібно нам, як кажуть, школі фінансування, стипендія, <laughs> щоб було, заінтересованість була. Я їм кажу, дівчата, будете результат показувати, тоді будемо допомагати більше. В великому спорті, в дорослому, там психологічна підготовка вже багато значить. Це саме головне. Як готовість дитина, горить, переживає. Це саме головне. Вона може виконувати все на тренувці, а виходить на ринг, все, вже не виходить. На лапах професіонал, а виходить на ринг, все. А є такі, що своїм трудом трудиться і талант, і добивається свого.
Обласна дитячо-юнацька спортивна школа чи не єдина, яка нині має 5 чемпіонок, котрі вибороли першість у чемпіонатах України та Європи. Віра Ковцун, Тетяна Лугіна, Любомир Микитюк. Новини на вежі.